Вітаю! Повертаємося до урядового проєкту «єРобота» за програмою «Власна справа». І сьогодні про реальні історії грантоотримувачів Ізюмського району. Це про жінок у бізнесі під час війни.
Я Собко Інна Вікторівна, підприємець з дві тисячі чотирнадцятого року. Під час воєнного стану е, стало дуже скрутно розвивати підприємницьку діяльність. Приміщення магазину при обстрілах було пошкоджено, тому вимушена була припинити свою підприємницьку діяльність. Завдяки службі зайнятості отримала мікрогрант на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень. Створила два робочих місця. Планую і надалі розвивати підприємницьку діяльність та також створювати робочі місця.
Для молоді віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років мікрогрант без найму збільшується до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Можна отримати триста тисяч гривень при зобов'язанні створити одне робоче місце, а також п'ятсот тисяч гривень при зобов'язанні створити два робочих місця.
Знали ми про грант, то, що можна отримати на розвиток бізнесу. А, Ми як довго не рішалися, потім рішилися. Благодаря центру зайнятості е, мені дуже сильно помогли. А, Я получила, получается, грант на сто пятьдесят тысяч на розвиток бізнесу и с- для создания, то есть, одного рабочего места. Опять же, хорошо, что, допустим, мы официально работаем, то есть в за- в казначейство государственное, то есть мы даем э, непосредственно поддержку.
Ви отримали мікрогрант, створили нові робочі місця, працевлаштували різні категорії населення. Тож тепер служба зайнятості може запропонувати вам скористатися рядом компенсаційних програм за працевлаштування і тим самим надати вам додаткову підтримку для розвитку власного бізнесу. Головне запам'ятати, що основною метою мікрогранту є сприяння зайнятості населення і створення нових робочих місць. Мікрогрант – це державна, безпроцентна, безповоротна допомога, це не кредит, ніяких відсоткових ставок, ніяких погашень живими грошима, тому що основною умовою погашення мікрогранту є сплата податків. І це не всі реальні історії наших грантоотримувачів. Ми ще повернемося до наших історій. Звертайтеся до нас, і ми надамо допомогу консультаційну з написання бізнес-плану, формування заяви, подачі документів, а вже згодом з підбору персоналу, працевлаштування, а також надання різних компенсаційних програм. Завжди раді допомогти, бо робимо свою роботу з любов'ю.